Рис не можна вживати тим, у кого є діабет та склероз, а також завдяки рисовій дієті можна за день скинути від одного до півтора кілограма. Як хочете знати, як це правильно зробити, то дослухайте це відео до кінця. Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі Інклюзивний простір. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, аби воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій буде приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Рис має багато калію. Калій – це антагоніст натрію. Один раз в тиждень можна робити розгрузочний день з несолоного недовареного рису. Таким чином можна за день скинути від одного до півтора кілограми. Діабетикам не слід вживати рис, бо він має високий глікемічний індекс, а це сприяє підвищенню глюкози в крові. Смачний і корисний. Потрібно правильно вживати, і тоді буде максимальна користь. Вживання великої кількості солі затримує рідину в організмі, а отже це сприяє надмірній вазі. Затримка води, надмірна вага і отже ризик ожиріння. Є багато різновидів рису, але основні – це два – білий і бурий. Білий рис – технологічно очищений продукт. Його зерна не мають оболонки, отрубей та зародка. В бурому рисі видалений тільки зовнішній шар зерна. Тому в білому рисі менше вітамінів та мікроелементів, і тому він менш корисний, ніж бурий. П'ять основних фактів про користь рису, що мають наукові підтвердження. В процесі технологічної обробки білий рис втрачає більшість корисних речовин, вітамінів, мікроелементів і антиоксидантів. З метою насичення рису біологічними речовинами до нього додають їх в деяких країнах. Наприклад, в США додають залізо, вітаміни групи Б, фолієву кислоту. Рис не містить глютену, а це важливо для людей, що хворіють на целіакію. Бурий рис містить клітковину, що покращує обмін речовин. Клітковина сприятливо впливає на шлунок, що знижує апетит на наступні кілька годин. Ефективність бурого рису в плані схуднення доведена в наукових роботах. Вплив рису на вагу – це питання дискусійне. Регулярне вживання бурого рису знижує рівень ожиріння на сорок дев'ять відсотків. Для зменшення калорійності можна заморожувати рис після варіння. Це покращує харчові волокна, вони стають нерозчинними і не всмоктуються кишківником. Цинк, калій і магній покращують роботу серцево-судинної системи. Мінеральні компоненти понижують рівень артеріального тиску та попереджують розвиток аритмії. Коричневий рис перешкоджає розвитку атеросклерозу, бо знижує рівень холестерину в крові. Білий рис має дію протилежну до коричневої. Підвищує рівень ліпідів крові, підвищує артеріальний тиск. Білий рис підвищує ризик діабету другого типу, тож краще вживати все ж таки бурий. Антиоксиданти блокують дію вільних радикалів на клітинному рівні. Результат даної взаємодії – клітини гинуть або відбувається їх переродження на злоякісні. Бурий рис блокує неконтрольований поділ клітин. Білий рис корисний при обмеженому вживанні, а в інших випадках може завдати непоправної шкоди. Можуть виникнути цукровий діабет другого типу, ішемічна хвороба серця, ожиріння, а коричневий рис не має таких наслідків. Будь-який рис може мати ефект отруєння миш'яком. Це токсичний метал. Рекомендують вживати рис, вирощений в Індії чи Пакистані, там менше миш'яку. З обережністю слід вживати вагітним і дітям. Велика кількість клітковини може викликати порушення роботи шлунково-кишкового тракту, що має наслідком діарею, пронос, здуття, нудота, підвищення газоутворення, можливі алергічні реакції як місцевого, так і системного характеру. Обережно слід вживати рис людям, в яких порушена робота нирок. Він містить калій і фосфор, які не можуть бути повністю виведені з організму при неконтрольованій роботі нирок. Накопичення цих речовин має наслідком зупинку роботи серця або пошкодження слизової оболонки шлунково-кишкового тракту. Сподіваюсь, ви все зрозуміли і зробите правильні висновки. До нових зустрічей!